Уже 2 місяці, як Катерина з дітьми не бояться вийти на вулицю. Їм вдалося виїхати з окупованої Херсонщини. Не одразу, робили кілька спроб. Росіяни на блокпостах не пропускали і навіть погрожували розстрілом.
Вже просто, ну, так, сил не вистачило, і ми почали вже так, збираємо речі, говорю, все, їдемо.
Катерина з чоловіком – сім'я військових. Він на фронті, вона у декреті, в іншому кутку країни. Жінка розповідає, що спершу вдавалося підтримувати зв'язок з товаришами по службі. Через деякий час дізналася, що майже всі у полоні.
Жінки наші в полоні, чоловіки.
З перших днів російського вторгнення росіяни вже були у Херсоні та області. На питання, чому регіон окупували так швидко, відповіді у Катерини немає.
Його здали. Це моє припущення, що було здана Херсонська область. Хто здав, я не знаю.
Рашисти, розповідає, з самого початку шукали на Херсонщині військових, ветеранів АТО і взагалі людей з яскравою проукраїнською позицією. Питали документи, де працювали і ким.
Відповідаєш російською мовою, тому що вони налаштовані проти української дуже, дуже так агресивно, можна кажучи. Тому що вони рахують, що ми бандерівці, ми нацисти.
Додому російські військові заходять без запрошення і нагло роблять там, що заманеться.
Переворачують всі речі, вивертають, шукають зброю, шукають військову форму.
Окупанти, ділиться Катерина, усім говорили: «Мы вас освободили, тепер ви свободны». Хоча фактично людей звільнили від нормального життя. Абсолютна більшість мешканців Херсонщини мають проукраїнську позицію. І за неї часто платять допитами, тортурами і, найгірше – життям.
Цю війну можна вписувати в Третю світову, тому що день-два може бути, якби, знаєте, суперечка, так? А вже після 3 днів це йде вже м'ясорубка. Гибнуть люди цивільні, в першу чергу діти.
На Херсонщині у Катерини залишилися батьки та родина чоловіка. Спілкуватися з рідними часто не виходить. Зв'язок є не всюди і поговорити можна далеко не про все. Найбільше жінка хоче знову зібратися зі сім'єю за одним столом. Це станеться, як тільки ЗСУ виженуть рашистів з української землі. А поки домівкою став Луцьк, де раніше жінка не бувала. Найперше, каже, в захваті від доброзичливих людей.
Вони нас з відкритими руками просто зустріли, допомогли підняти сумки, розполагтися, да, так от в кімнаті. Тобі ж все найкраще, що там щось там, гуманітарну допомогу там привозять, вони кажуть, там люди добрі, там дітки з мамочками, прийдіть, візьміть, ми вам поділили. Тобі ж, ну, тут найкраще.
Життя потрохи налагоджується, аби не війна. До слова, життя в окупації має відголоски й тут, на Волині. Дочка досі боїться людей у формі, адже думає, що це російські військові. Одного разу довелося знайомитися із місцевими збройними силами.
Зняв шеврона, їй подарував, каже, ми з України, говорить. І ніякі рашисти сюди, говорить, не прийдуть, тому що ми тут.
І ми вас не покинемо.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Тут жили переселенці, вони виїхали, вони з Донецька.